Баварські моторні заводи БМВ. Історія успіху автомобільного концерну тісно пов'язана з цією династією родиною Квант. Вона вважається найбагатшою родиною Німеччини. Їхній статок оцінюють у 20 мільярдів євро. Ми живемо цілком нормально, як і багато інших родин. Навряд у Німеччині є ще родина, яка була б такою впливовою і водночас такою стриманою. Існує лише кілька фотознімків квантів, публічні висловлювання трапляються рідко. Звичайно, за цим стоїть велика відповідальність. Ми багато працюємо. Кванти тримаються подалі від будь-якого медійного шуму і особливо мовчазні про власну сімейну історію почесна скромність чи щось свідомо лишається прихованим. Також виправдало себе те, що в минулому ми завжди намагалися якось відсторонитися і не бути щодня в заголовках чи у центрі уваги. Мовчання родини Квант. BMW. навряд ще якийсь інший світовий концерн може похвалитися таким величезним зростанням прибутку. Маючи понад 100 тисяч співробітників, компанія досягла у 2006 році обороту в 49 мільярдів євро. За лаштунками нитки тягне родина, яка найбільш за все уникає перебування на публіці. Кванти. Очолює родину Йоганна Квант. Як основні акціонери вони мають фактичну владу над БМВ. Син Штефан також є власником багатомільярдного концерну Делтон і членом наглядової ради БМВ. Як і його сестра Зюзанна Клатен. Її вважають найбагатшою жінкою Німеччини. Довгий час вона володіла частками у фармацевтичному концерні Альтана. Саме чоловік Йогани Квант Герберт Квант зробив БМВ тим, чим воно є сьогодні. Вже у 50-ті Герберт Квант був одним з найбагатших людей Німеччини у 1960-му Він власним коштом врятував БМВ від занепаду, і вже незабаром БМВ стало світовим концерном і втіленням багатства родини квантів. Коли Герберт Квант помер у 1982-му, він заповів своїй третій дружині Йогані не лише мільярди, але й ту легенду успіху. БМВ, яка мала пояснювати походження статку. Подальші запитання небажані. Стриманість та боязкість мають пряме відношення до історії родини. Ніхто не висловлювався про це, ніхто нічого не робив, ніхто нічого не визнавав. Навпаки, вважалося скоріш неприємним, коли хтось вказував їм на ці речі. До сьогодні архіви квантів лишаються закритими. Саме тому громадськість мало що знає про справжнє походження їхнього статку. Ця родина прагне приховати свою історію, реальне походження свого багатства, свого суспільного значення, свого впливу. тобто змусити забути причини всього цього. якщо ж підсумувати, родина Квант набула своє багатство. На основі примусової праці в концтаборах за часів Другої світової війни, виконуючи військові замовлення, тощо Це це є справжня причина їхнього багатства, і це багатство також є основою для їхнього нинішнього сьогоднішнього економічного значення і суспільного впливу, який мають такі як Кванти, концерн БМВ та інші. І звичайно дуже дивно, що така родина, як Кванти. Відмовляється нарешті визнати ці факти своєї історії. Щодо нас, родина Квант також мовчить. Від самого початку нашого розслідування у 2002 році усі запити на інтерв'ю відхиляються. У письмовій формі серед іншого зазначається, що вони не хочуть потрапляти в ситуацію, коли потрібно захищатися чи навіть вибачатися за те, що вони належать до цієї родини. Ми їдемо до Бадгомбурга, звідси кванти керують своїми підприємствами. Спроба прямого контакту. Вимкни камеру. Але навіть зовнішні зйомки одразу забороняються. Франкфурт на майні вручення медіапремії Герберта Кванта заснованої Йоганою Квант. Тут ми шукаємо відповіді. Але не всі представники вітаються зі ЗМІ. Ну вибачте, це дійсно приватний захід, тобто не публічний. Запрошене коло гостей. Ви не хочете, щоб ми це висвітлювали? Ну, я б сказав, що ми зараз завершимо цю розмову. Так як скажете? Чому родина Квант не може сьогодні діяти так само, як інші? і визнати факти? Змінити те, що вони тоді зробили, не можна, але ж сьогодні можна по іншому поводитись. Тисячі примусових робітників працюють під час другої світової війни на квантів. Герберт і його батько Г'юнтер Квант у той час керували підприємствами родини. Вони отримують значну вигоду від експлуатації людей, яких нацисти депортують до Німеччини майже з усієї Європи. Чи то зброя, чи підводні батареї, заводи кванта забезпечують ударну силу німецької військової машини у центрі корпоративної імперії. Акумуляторна фабрика «АГ», скорочено АФА, мажоритарний акціонер і керівник концерну Гюнтер Квант. Йому також належать німецькі компанії з виробництва зброї та боєприпасів, а також Пертрікс, «Вінтерсгаль», Заводи Маузер і Буш'єгер. Однак, після Другої світової війни Кван стверджував, що нічого не знав про рабську працю на своїх підприємствах. Такий підприємець мав знати, що відбувається в його компанії. Мене ніхто не переконає, що він лише час від часу оглядав вироблені батареї або що». Але ніколи при цьому не заходив на початок виробничої лінії. Це просто неможливо, розумієте. Але експлуатуються не лише примусові робітники, як, от у Ганноверштокені. Сьогодні тут лише забруднена промислова пустка, прохід заборонено небезпечно для життя. Ніщо не нагадує про те, що тут, у 1943 році, стояв концентраційний табір. Табір був частиною заводу Афа. На сусідній акумуляторній фабриці, яка сьогодні називається Варта, в'язні концтабору мусили виготовляти батареї для підводних човнів. Фабрика та концтабір утворювали ефективну та економну виробничу одиницю у прямій співпраці з СС. Цей концентраційний табір, хоч і охоронявся СС, але увесь його устрій, експлуатація будівлі здійснювалися АФА. Тобто цілком можна говорити про власний концентраційний табір компанії під наглядом СС. За відсутності захисного одягу, в'язні концтабору піддавалися впливу високотоксичних речовин при виробництві батарей. Багато помирали від отруєння свинцем. Ті, хто вижив, страждав усе подальше життя від наслідків. Як Адольф Серенсен, зараз йому 82 роки. Він вперше повертається на територію табору. Він був депортований сюди, як данський борець опору. Я добре пам'ятаю, що нас було 40 товаришів, які прибули сюди зі мною вже за перші три місяці. Шестеро з нас померли. Це місце було пеклом. Багато загинуло, бо нас на фабриці троїли свинцем. Тут усі від цього гинули. У штокені помирають найпізніше через шість місяців, так казали есесівці новоприбулим у табір. Адольф Серенсен пережив рабську працю на заводі Кванта Афа і Терор СС, Але час страждань у штокені не відпускає його й досі. Це ніколи не виходить з моєї голови. Завжди, коли я бачу сни, я тут у таборі. Це залишиться зі мною, поки я живий. Сьогодні табір майже повністю заріс, проте його приголомшують навіть нечисленні сліди минулого. Я все пам'ятаю хто як? Ні. Ні. Це занадто.